Guys, а в нас з вами zero point four Introduction. І тема сьогоднішня Use modal verbs for obligation and talk about chores. Ми використовуємо модальні дієслова, які показують ваші обов'язки, і говоримо про, відповідно, ваші щоденні клопоти і обов'язки. Helping – допомога. Exercise one. Think and share. Думаємо і ділимося. Відповіді на запитання. Which jobs at home do you hate doing the most? Why? Які роботи по дому ви найбільше ненавидите робити і чому? Стосовно роботи по дому, ми можемо взяти словничок з тексту одразу. Наприклад, у нас згадується loading the washing machine, закидувати прання в пральну машину, folding clothes, складувати одяг, sweeping the floor, підмітати підлогу, dusting the shelves, протирати від пилу полички, taking out the rubbish, виносити сміття, making the bed, застеляти ліжко, tidying the room, прибирати кімнату, putting clothes away, складати одяг, прибирати на місце, laying the table, накривати на стіл, washing the dishes, мити посуд, watering the plants, поливати квіти. І ви кажете, що вам найбільше не подобається. Well, I'd say I really hate watering the plants. I'm not a green person and I always forget to water them. Я завжди забуваю їх полити, просто я не зелена особа, я не по часті зелені. Друге, which jobs don't you mind doing and why? I don't mind doing everything. Я особисто не маю проти нічого проти всіх <laughs> цих видів роботи. Why? Because I'm a responsible person and I know that if you want to be neat, you need to wash your clothes, and that means you need to load the washing machine, you need to fold the clothes, you need to clean and uh, tidy your room, your house, because it's your health and it's your life. If you want people to respect you, you need to be a responsible one. Хочете, щоб вас поважали? Хочете бути здоровими? Це все ваші обов'язки. Маєте це розуміти. How much time do you spend doing these jobs? Скільки у вас часу на це йде? As for me, як щодо мене, I load the washing machine during the week. Протягом тижня я завантажую пральну машину and I switch it on at the end of the week. It takes me, якщо ви кажете про час, Скільки це займає часу, ви кажете, воно бере в мене. It takes me twenty minutes to fold clothes. Займає двадцять хвилин скласти одяг, наприклад. Ну, двадцять це я загнула. It takes me ten minutes to fold clothes. But it takes me about an hour to sweep and mop the floor. Але приблизно годину мені треба, щоб підмести і помити підлогу. І таким самим чином, використовуючи конструкцію it takes me, ви можете розказати, скільки у вас іде часу на кожну справу. Четверте. Do you think it would be a good idea for parents to pay their children to do jobs at home? Why, why not? Чи, на вашу думку, це було б хорошою ідеєю для батьків, щоб платити дітям за роботу вдома? Чому? Чому ні? I think it's a really bad idea because you teach your child to be selfish. Тому що просто вчимо тоді дитину бути егоїстом. A selfish person that does nothing without money. Егоїст, який нічого без грошей не робить. Children need to know their own duties so they can grow responsible and caring people. Вони мають знати власні обов'язки, щоб могли вирости відповідальними і турботливими. Може, у вас інша думка, ви можете її виразити. В вправі другій вам треба прочитати статтю і дати відповідь на запитання. Who do you think will grow up to be the most independent? Хто, на вашу думку, виросте найбільш незалежним? Teenagers in Japan, японські підлітки, the U S A, США, or Kenya, чи в Кенії? Давайте подивимося. Назва тексту Helping at Home. Допомога вдома. Do you think it's unfair when your parents ask you to help at home? Чи, на вашу думку, це несправедливо, коли батьки просять вас допомагати по дому? Compare what you have to do and don't need to do with what other teenagers around the world do and then decide. Порівняйте, що ви мусите робити і що вам не потрібно робити, з тим, що інші підлітки по всьому світі роблять, і потім вирішуйте. Якраз тут у вас чорним виділені ось ці модальні дієслова, які показують обов'язок і необхідність. Have to do, don't need to do. Let's go. Japan. Japanese children must help at home and school from an early age. Японські діти мусять допомагати вдома і в школі з раннього віку. Ще одне модальне дієслово в нас must. From the age of five, they help with loading the washing machine and folding clothes. З п'яти років вони допомагають з цими речами. Переклад цих речей я вже казала раніше. Переслухайте, якщо забули.
At school, all students have to clean their classrooms at the end of the day by sweeping the floor, dusting the shelves and desks, and taking out the rubbish. В школі всі учні мусять прибирати свої класи в кінці дня. У нас так само підмітають підлогу, протирають пил на поличках і партах і виносять сміття. If children, even very young children, need to use public transport to get to and from school, then they travel alone. Якщо дітям, навіть дуже маленьким, потрібно використовувати публічний транспорт, міський транспорт, щоб дістатися в і з школи, то вони подорожують самі, без батьків, самі їздять. U S A. Well, I think uh, Japanese uh, teenagers would be <laughs> the most independent. Думаю, вони будуть найнезалежніші. Children in the U S A don't have to help at home often. А от дітям в США не потрібно допомагати часто вдома. A recent study showed that they don't do more than thirty minutes of housework a day. Нещодавне дослідження показало, що вони не займаються домашніми справами більше, ніж тридцять хвилин на день. The jobs that they do most frequently include making the bed, tidying their room and putting clothes away. Роботи, які вони виконують найчастіше, включають заправляти ліжко, ну і все таке інше. Переклад я вам називала цих справ. Kenya. In Kenya, most children mustn't leave home for school until they have tidied their bedrooms. А в Кенії більшість дітей не можуть покинути дім і піти в школу, якщо вони не прибрали свої спальні кімнати. In the evenings, children help at home at meal times by laying the table and washing the dishes. Ввечері діти допомагають вдома під час прийому їжі, накриваючи на стіл, миючи тарілки. They also often have to do other jobs such as watering the plants or taking out the rubbish. Також вони мусять робити інші справи, такі як поливати квіти і виносити сміття. So, as I said before, як я сказала раніше, to my mind, Japanese teenagers will grow to be the most independent. U S A children don't do anything at all. Kenya's look more like slaves, більше на рабів якихось схожі. А от в Японії вони дійсно, they are really taught to be independent and responsible. Vocabulary. Видільні слова, дивимося на них, це всі наші назви того, що можна робити вдома. І нам треба дати відповідь на запитання. Which jobs are connected to the kitchen?
Які з цих робіт поєднані з кухнею? Я думаю, ви з цим завданням легко впораєтеся. На кухні що ми можемо робити? Підмітати підлогу, виносити сміття, накривати на стіл, мити тарілки. Тут не може бути єдино правильної відповіді, бо кухні у всіх різні. Which jobs do you do in your bedroom? А в спальні що ви робите? Те саме можна sweep the floor, dust the shelves and desk, taking out the rubbish, making the bed, tidying the room, putting clothes away, watering the plants, якщо вони у вас там стоять, чому б ні. Which jobs are connected to clothes, що безпосередньо відноситься до одягу. Це loading the washing machine, folding clothes, putting clothes away. Which jobs do you do all around the house? А які роботи виконуються по всьому будинку? Well, ну прям по всьому. Sweeping the floor, taking out the rubbish, dusting the shelves, tidying the room. Like this. Четвертій вправі. В четвертій вправі зараз у вас буде запис. І в цьому записі вам треба розподілити всі ці слова на чотири категорії. Категорії ті самі, що тут. Назву ви почуєте в самому записі. Перша категорія in the kitchen, так само як тут. Друга категорія in your bedroom. Назви категорії ви почуєте. Тож у вас буде чотири категорії. Можете записати в стовпчики, можете написати категорію, поставити двокрапку і записати, що до неї відноситься те, що ви почуєте. Всі слова у вас названі, вам треба тільки записати те, що ви почуєте, орієнтуючись по таблиці, я вам скажу переклад, що у вас тут є. Мити плиту, на якій ми готуємо, прикрашати торт, витирати тарілки, виймати прання з пральної машини, прасувати одяг, прибирати зі столу і робити роботу по дому в загальному.
In the kitchen.
Laying the table. Washing the dishes. Cleaning the cooker. Clearing the table. Decorating a cake. Drying the dishes.
In your bedroom.
Making the bed. Tidying your room.
Clothes.
Loading the washing machine. Folding clothes. Putting clothes away. Emptying the washing machine. Ironing clothes.
All around the house.
Sweeping the floor.
Dusting the shelves. Taking out the rubbish. Watering the plants. Doing the housework.
В п'ятій вправі у вас знову запис. Запис буде містити визначення до оцих фраз. Тобто це як загадка. Вам дають загадку, і ви маєте цю загадку відгадати. Відповіді до цих загадок містяться в цій табличці, а також оці всі жовті фрази з тексту. Тож ви слухаєте загадку, загадка також, слова загадки у вас будуть записані на екрані. Ваша задача просто написати відгадку. Оскільки ви будете бачити текст на екрані, це легко зрозум... Це лег... Це легко зробити. Якщо якісь слова є невідомі, ви їх легко перекладаєте.
OK, I'll give you eight statements and you have to write down the answers. Have you got that? I won't give you the answers until I've read all the statements, so don't ask me for them because I won't tell you. Right, here's the first one. You usually do this job just before you eat a meal. Ready for the second? Here it is. This is the first thing you do after the washing machine stops. Right, now for number three. You have to do this so something can live. OK, number four. You do this before a birthday party or when you're making something sweet. All right, still with me? Here's number five. You will have to do this if you drop and break something. Next, number six. You do this job when something is full. Then you must take the bag outside. OK, only two more. Number seven. This can be a dirty job because lots of food has been in here and because it's hot, the food sticks to the sides.
And finally, the last one, number eight. This is the first job you have to do after eating a meal. OK, do you want me to repeat any of those?
Тим більше, що в вправі шостій ви зараз можете почути відповіді до вправи п'ятої. Все легко, чи не так?
Right, here are the answers. The first one is lay the table. Lay the table. You always do that before eating a meal. Number two is empty the washing machine. That's empty the washing machine. Definitely the first thing you do after the machine stops. Number three is water the plants. By watering the plants, you help them to live. Four is decorate a cake. You can't decorate a cake until you've baked it. Five is sweep the floor. Something you have to do after breaking something. Number six is take out the rubbish. And obviously you have to go outside to take the rubbish out. Seven is clean the cooker. You cook lots of food on or in the cooker and it gets dirty, so you have to clean it. Finally, number eight is clear the table. We started with lay the table and we finish with clear the table.
В сьомій вправі, беручи за зразок те, що ви почули в записі з вправи п'ятої, вам треба написати свої визначення, тобто свої загадки до трьох фраз, які не були згадані в цих загадках. Будь-які три, які тут не згадувалися. Тобто ви дивитеся на оці фрази, ви дивитеся на оці фрази з тексту і дивитеся, до яких фраз не було загадок. От до тих ви і складаєте свої загадки. Якщо у вас вже зовсім все погано, зразочок трьох визначень я вам дам.
Але, звичайно, було б ліпше, якби ви самостійно щось придумали. А потім один одному ви будете ці загадки казати і вгадувати, хто що загадав. Восьма вправа вже звертає нашу увагу на граматику. Ми вже дивилися на оці виділені чорним фрази в тексті, які показують нам модальні дієслова обов'язку. Ми використовуємо мусити, потрібно і повинен, коли говоримо про обов'язки. Obligation. Ми використовуємо не мусиш, не потрібно, коли нема ніяких зобов'язань. No obligation. І ми використовуємо не повинен, коли говоримо про заборону, prohibition. Тож, рушаємо до Grammar Booster і дивимося, що в нас там. Модальні дієслова have to, don't have to, якщо заперечення. Використовуємо мусиш, коли говоримо про речі, які необхідні, вимушені. Я мушу, мені необхідно, я мушу застеляти ліжко кожен день. Тобто, по суті, вам не хочеться, але ви мусите. Кажемо не мусиш, коли в чомусь немає необхідності. Я не мушу готувати сніданок, я його в школі отримую. Схемка вам показує, як будуються стверджувальні і заперечні речення. I, we, you, they have to або don't have to і просте дієслово без всяких закінчень he, she, it has to або doesn't have to. Відповідно до правил Present Simple. Питання так само do перед підметом або does перед he, she, it. Порада. Зазвичай відповідаємо на питання, які вимагають відповідь да, ні, короткими відповідями. Do you have? No, I don't. Does your brother have? Yes, he does. Тобто коротка відповідь включає не тільки no, yes, але хто, в кого питали, I, he, і допоміжне дієслово, яке було в питанні. Було do, значить тут буде теж do. Якщо no, відповідно don't. Було does, так само в короткій відповіді буде does. Якщо буде no, відповідно буде doesn't. Need to, don't need to. Потрібно, не потрібно. Говоримо про обов'язки в специфічний час. Мені потрібно розпочати мій проєкт по історії сьогодні, але мені не потрібно його закінчувати аж до наступного тижня. Говоримо don't need to, щоб сказати, що щось не є необхідним. Повинен, не повинен. Використовуємо повинен, коли говоримо, що щось є необхідно, і говоримо не повинен, коли, коли необхідно чогось не робити. Також must і mustn't використовуються для правил. І коли ми відчуваємо, що це дуже важливо щось зробити, тобто це наше власне почуття.
Що ми маємо щось зробити. На відміну від have to, де нас змушують, тут ми вже розуміємо, що нам це необхідно. Схема, як будується, є. Після must і mustn't не використовується to ніколи. І зазвичай must в питаннях не використовується, використовується have to. Does he have to? Mustn't ми використовуємо, коли хочемо сказати "не роби цього". А don't have to – не мусиш, коли це не є необхідністю. Ми не мусимо брати з собою обід, бо в школі буде піца. Тут заборона, тут просто не мусиш щось робити. Ну, давайте на практиці розберемося. Треба обрати речення A or B, яке має таке саме значення, як перше. А перше каже: я мушу відводити сестру в школу о сьомій годині. Якщо я мушу, то мені потрібно це робити. I need to take my sister to school at seven o'clock. Mustn't не повинен тут ніяк не підходить. Вона не мусить поливати квіти сьогодні. Це не заборона. Просто немає необхідності. She doesn't need to water the plants today. Нам не потрібно прибирати зі столу прямо зараз. Не потрібно. Це не заборона, знов таки, must стосується тільки заборони. Ми не мусимо. We don't have to. Вони не повинні використовувати посудомийну машину, вона зламана. А ось тут це заборона. По суті, ми кажемо не використовуй, don't use, бо вона зламана. Саєду, Саєд needs, Саєду потрібно працювати наполегливіше заради своїх екзаменів. Йому потрібно, значить, he has to work. Це з нього не знімає обов'язків. A – правильний варіант. Обираємо правильну альтернативу. Я загрузив пральну машину. Тобі треба тільки її вмикнути. Не мусиш, а тобі тільки потрібно. Need to. Ми не повинні залишати пластикові пляшки в класі. Це правило. Правило – це must. You mustn't. We mustn't. Скажи Джамалу, що виносити сміття, тато вже це зробив. Якщо вже це зроблено, то нема необхідності це робити. Це не заборона, просто нема необхідності. He doesn't need to. Треба мені попрасувати цю сорочку. Ми говоримо не про правила, а просто про необхідність. Тому do I have to? A mirror. Прибирати стіл після кожного прийому їжі, тому що мама їй казала це робити. Мама сказала, ми не можемо тут взяти must, тому що must показувало би, що Аміра наче розуміє важливість цього.
От тут у нас сказано про must, коли ми відчуваємо, що це дуже важливо щось зробити. Аміра не відчуває, що важливо посуд прибирати. Вона просто мусить, бо її заставляють. А коли нас заставляють, а ми не дуже то цьому раді, то це has to. Amira has to. Тобі мити плиту, коли вона все ще гаряча. Ти обпечешся. Звісно, заборона, не мий, поки вона гаряча. You mustn't clean the cooker. Ми мусимо вдягати уніформу в школі. Не може бути mustn't, бо це не правило. Ми не про правила говоримо, ми мусимо. We have to. Накривати на стіл ми йдемо кудись. Go out – це йти кудись в ресторан або кафе на вечерю. Значить, на стіл накривати не треба. You don't need to lay the table. Третя вправа. Ми доповнюємо модальні дієслова з A і поєднуємо їх з дієсловами з B. Угу. Всю домашню роботу сьогодні, якщо зробив її вчора. Тобі не треба робити всю домашню роботу, всю роботу по дому сьогодні, якщо ти зробив її вчора. You, нема необхідності. You don't have to. You don't have to do. You don't have to do all the housework today. Моя сестра занадто маленька, щоб допомагати. Вона не повинна мити тарілки, інакше вона їх зламає. Схоже на те, що їй кажуть не роби цього. Не роби цього, це буде mustn't. She mustn't. Mustn't what? Wash. She mustn't wash the dishes. Я виймаю одяг з пральної машини, і коли він висихає, мій брат, ну, мусить, ймовірно, його попрасувати. Has to, а не, поскладати, не попрасувати. Has to fold them. Діти повинні викинути сміття до того, як іти зі школи. Це правило. Правило – це must. The children must take out the rubbish. Ми повинні прибрати свої спальні. Всі підходять вже через годину. Ймовірно, ми мусимо. We have to tidy. Have to, здається, ми ще не використовували. І шосте – Марк. Марку своє ліжко, тому що його мама робить це за нього. Значить, йому не потрібно. Mark doesn't have to make his bed. Йому не потрібно застеляти своє ліжко. Все зробили? Все зробили. Рушаємо назад до нашої сторінки. В дев'ятій вправі нам треба пояснити три речі, які є обов'язками або заборонами в вашому житті.
Наприклад, I have to catch the bus at eight o'clock every morning to get to school. Я мушу сідати на автобус о восьмій кожного ранку, щоб дістатися до школи. Можете переробити це саме речення, говорячи про себе. Наприклад, о котрій ви мусите вставати або о котрій ви мусите сідати на автобус. I have to wake up at half past ten every morning because my husband goes to work. Або чого вам не потрібно робити? I don't need. Мені не потрібно сідати на автобус, бо я тут десять хвилин до школи пройтись. Ще кілька зразочків я вам дам. Можете їх переробити, можете написати власні, що було б, звісно, чудово. Десяте. Написати параграф, тобто вам треба короткий твір для онлайн-статті про роботи вдома, які роблять молоді люди в вашій країні. В цьому творі вам треба згадати, які різновиди робіт молоді люди виконують вдома і в школі. Коли вони зазвичай роблять ці справи? І скільки часу вони витрачають на те, щоб допомагати по дому кожного тижня. Зразок цього твору я вам даю, але, звісно, було б чудово, якби ви щось змінили і написали своє. That's it. See you next time.